Ти поглянь, хто прибіг на допомогу! Скіфе, нахріна він тобі? Він же пробив весь свій талант! А я ще багато що можу! Я здатний!
Та я, бляха, бачив, на що ти здатний.
І кожен другий учений хотів би зробити те ж саме, а кожен перший погодився б навіть на твоє місце! Я прийшов у зону не для того, щоб склотару виносити! Я хотів створити щось величне!
Яка ж ціна у цього величного?
То яка різниця? Ми створюємо життя! Нове життя! Якщо ми в зоні не для цього, то заради чого? Ви ж мені самі розповідали про стрільця, Шрама, решту сталкерів. Заради своїх цілей вони робили гірші речі. Та втім усі, усі знають їхні імена. Ти маєш розуміти мене, Скіфе, адже ти такий самий.
Плювати на твої цілі. Мені важливо, що ти вже не зможеш повторити цей експеримент. Іди.
Я хотів щось поміняти в зоні, а зрештою не поміняв навіть учене звання. Моя кар'єра скінчена. Які тобі ще новини? Я хотів щось поміняти в зоні, а зрештою не поміняв навіть учене звання. Моя кар'єра скінчена. Які тобі ще новини?
Потрібно було тоді послухати Кардана і вирубити нашийники до бісової матері. А я все відкладав, довідкладався. Ще й щербу втягнув.
Цього разу йому пощастило.
Це з якого боку подивитися. Йому ще доведеться із цим жити. Добре, як-небудь розберемося. А ти краще не заходь сюди більше. І без тебе вистачає. Але ось це візьми. Допоміг все ж.